Мир вам, дорогі друзі! Ви дивитесь програму «Дорогами християнства» і з вами її ведучий Віталій Кривой. Я щиро запрошую всіх допитливих до нової зустрічі у країні історії. Видатний єврейський мислитель дванадцятого століття Моше бен Маймон сформулював для юдаїзму кредо віри у тринадцяти положеннях. Одне з них звучить так: «Я вірю повною вірою у пришестя Месії, і незважаючи на те, що він затримується, я буду чекати його приходу з дня на день». Я думаю, що неупереджені читачі Біблії, будучи християнами, підтвердили би дружним амінь цю тезу. Святе Письмо містить чимало свідчень про скорий другий прихід Ісуса Христа та підкреслює необхідність ретельно готуватися до цієї події. Сьогодні темою нашого дослідження є Церква Божа та її розділення на вірний залишок та Вавилон. Також ми з вами спростуємо декілька міфів, що побутують серед нашого народу, а допомагатимуть нам у дослідженнях магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та доктор теології, ректор духовної семінарії В'ячеслав Іванович Корчук. Вітаю вас!
Вітаємо.
Шановні наші експерти, дорогі телеглядачі, в нас попереду цікава та важлива тема про компроміси з гріхом та до чого це призводить. Та перш ніж ми почнемо нашу розмову, давайте переглянемо історичну довідку.
Біблія стверджує, що вознесений Христос має повернутися на цю землю вдруге для остаточного очищення її від гріха, бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його, свідчить Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Сутність і зміст раннього християнства становила ця надія. Учні чекали повернення Христа у найближчому майбутньому, активно розповсюджуючи вістку Євангелія. Царство Небесне мислилось не як загробне життя, а як реальне перетворення світу. Зі смертю апостолів виконання месіанських очікувань у свідомості віруючих поступово почало відкладатись на невизначений термін. У творах ранньохристиянських авторів другого-третього століття, таких як Іриней Ліонський, Юстин Мученик, Тертулліан, ми подекуди знаходимо сподівання на оновлення світу через прихід Христа.
Але саме в цей період церква зустрічається з певними обставинами, що змушують її подбати про земні інтереси. Масовий приток новонавернених породжує потребу у створенні чіткої організації. Це, у свою чергу, призводить до наступного кроку – від харизматичного лідерства апостолів і пророків до формування триступеневої ієрархії – диякон, пресвітер, єпископ. Припинення гонінь дає можливість церкві вийти із катакомб і навіть будувати споруди спеціально для богослужінь. Основний контингент церкви вже в третьому столітті формують не як раніше біднота й раби, а представники заможних прошарків суспільства. Тому під впливом багатьох чинників у ході церковної історії ентузіазм месіанських очікувань неухильно слабшає. Значну роль у переорієнтації церкви на тривале земне існування зіграли реформи імператора Константина. Він у триста тринадцятому році Міланським едиктом проголошує християнство релігіо ліцита, дозволено релігією, що згодом, за його активної підтримки, набуває статус державної. Звільнивши церкви від податків та цивільних повинностей, дозволивши їм набувати нерухоме майно, а пізніше й закриваючи очі на руйнування язичницьких храмів для будматеріалів для християнських культових споруд, Константин гарантував християнству підтримку земної влади. Його правління відкрило християнську еру в історії Римської імперії. Але за переваги, якими земна влада наділила церкву, потрібно було заплатити певну ціну. Яку саме? Про це ми дізнаємося в сьогоднішній передачі.
Скажіть, будь ласка, якими настроями жила перша церква християнська? Чи вірила вона в те, що земна історія має своє короткий час існування і вона скоро прийде до кінця?
Перша церква жила, скажімо, палаючою першою любов'ю до свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос, коли підносився на небеса, Він сказав, залишив своїм учням заповіт: «Я незабаром прийду, я прийду скоро». Він не призначав дати приходу, але він, як наречений, як це показано в Біблії, мав повернутися до своєї нареченої, до церкви. І люди жили в очікуванні цього, вони готувались постійно до цього.
Але, але Христос не сказав про час свого приходу, як церква очікувала його на наступний день, на наступний рік.
Христос навчав своїх учнів, послідовників і нас з вами, що, щоб вони не чекали конкретної дати. Дата прихована для нас.
Вони вірили, що Христос прийде за їхнього життя. Вони очікували побачити його вже. А чому з плином часу е, ці настрої почали згасати у християнській церкві? Чому вона по-інакшому почала ставитись до цього важливого очікування?
Проблема полягала в тому, що Церква в значній мірі <clears throat> ставала державним інститутом. Коли церква стала державним інститутом, вона стала жити більше земними інтересами
Я думаю, що до тих пір, поки церква була гонимою, як ми читаємо це в історії, то вона і прагнула більше, щоб Христос скоріше повернувся, і, ці, і це все припинилося, абсолютно вірно.
і припинив ці гоніння.
Але коли вони, скажімо так, по-людськи дещо добре уже почали отримувати тут, на землі, вони почали до цього звикати. Церква почала переорієнтовуватися, церква починає вже управляти і державою, і церквою.
Ми знаходимо, що ранньохристиянській церкві була притаманна ідея рівності всіх віруючих. Чи це є священнослужитель, чи це є член просто цієї церкви. Навіть апостол Петро сказав наступні слова, звертаючись до всієї церкви. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». Яким чином у церкві формується ієрархічна структура і чому взагалі відбувся цей поділ? Є священство, а є миряни.
Для того, щоб управляти церквою, і коли церква почала збільшуватися, потрібно було, щоб були пастирі, були служителі, були голови церков.
Е,
Гріх фактично спотворив цю ідею церкви Божої. І замість того, щоб пастор був один старший серед рівних, поступово його починають, і він сам це починає звеличувати. І таким чином поступово, поступово в історію християнської церкви замість цього рівності, сімейного такого братерства, повстають люди, які починають навчати, що вони є старші.
угу. Дякую,
Фактично був, фактично був порушений принцип Ісуса Христа. Він сказав, хто хоче з вас бути більший, хай буде слугою. І тому християнські керівники назвали служителі, ті, які служать.
служителі. Е, взагалі, ми читаємо у Новому Заповіті, що дар служіння Бог дає для чого? Для збудування церкви. І, напевно, просто неправильне розуміння, для чого ці дари були дані. Дар учительства, дар особливого служіння, дияконського служіння, поступово воно почало змінюватися. Але разом з тим ми знаходимо ще один цікавий момент, про який я хотів би, щоб ми сьогодні згадали в нашій передачі. Про ранніх християн ми читаємо, що вони спочатку збиралися на богослужіннях на природі, ми можемо читати, в синагогах, а потім, коли церква була гонимою, вона взагалі в катакомбах проводила богослужіння. Потім церква переходить до богослужіння у храмах, у славних будівлях. Цей перехід, чим він був зумовлений і чи була тут взагалі якась проблема?
Якщо ми дивимося на історію, цей перехід був саме в той момент, коли церква стає державною. Перший імператор-християнин, скажімо так, по крайній мірі за поглядами своїми, хрещення він прийняв лише в кінці життя, за декілька днів до смерті, імператор Константин, його мама Олена яка вийшла, скажімо, з язичницького такого оточення і звикла до певних ритуалів, певних, скажімо, приміщень сакральних. Вона збудувала перший храм.
Тобто це Олена була якби...
Так, було це пов'язано саме з тим моментом, коли церква стала державною.
Угу.
Інша ситуація, коли фактично Константин об'єднав чи з'єднав християнство і язичництво, з'явилися культові споруди, в яких стали служити християни. Це фактично були язичницькі ж ті самі храми.
Ті самі храми, храми були. Будь ласка.
Що цікаво, я,
І будуватися інші.
Угу.
я хотів повернутися до священного писання, що дійсно перші християни, вони збиралися незалежно, в, де це потрібно і де можна було, тому що вони вірили в слова Ісуса Христа, там, де двоє або троє в ім'я моє збираються, там і я посеред них. І коли ми читаємо Дію святих апостолів, оцю книгу, яку можна навіть назвати Дією Святого Духа в апостольській церкві, наприклад, в другому розділі, в сорок шостому тексті ми читаємо: «Кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті». Це тільки одне місце, де вони збиралися по домах. Наприклад, далі. «І щоденно у храмах і домах беззупинно навчали і звіщали Євангеліє Ісуса Христа». Тобто, і там і в дванадцятому розділі, і в наступних текстах ми знаходимо, що учні Ісуса Христа, вони не вибирали особливо собі місце, де проповідувати вічне Євангеліє.
Угу.
Вони використовували, оскільки тоді храми теж були, вони в храмі проповідували, в іудейських храмах, вони проповідували по домах, язичниках, язичникам проповідували, в синагогах, ви теж вірно підказуєте.
В синагогах.
Тобто вони використовували любу можливість, щоб проповідувати про Ісуса Христа.
Будь-яку можливість. Дякую вам, дорогі глядачі.
Але тут
Після невеличкої паузи ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є контрудар язичництва або як Христова наречена втратила свою чистоту. Зі мною у студії доктор богослів'я Курчук В'ячеслав Іванович та магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Нероба Віталій Володимирович. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Яким чином християнська церква із переслідуваної церкви перетворилася у церкву державну або у дозволену релігію? Які були ініціативи у Константина Великого? Будь ласка, скажіть про це.
Ну, це, звичайно, був певний процес. Ми вже знаємо і говорили на наших, в наших передачах про те, що дійсно спочатку церква була переслідувана, вона була гонимою, але поступово християнство набирало поширення, розвитку, тому що віра в Ісуса Христа, як живого Спасителя, як Бога, який приходив на цю землю, який воскрес і піднявся, і саме ті справи, які чинив Ісус Христос, це дуже сильно вплинуло на тодішній світ. Люд...
Християнство спочатку було релігією яких людей? Які верстви населення здебільшого відгукувались?
Ну, спочатку це були бідні, прості люди, але в той же час серед них були і розумні, багаті, і, наприклад, як ми читаємо апостол Павло чи інші, це теж були досвідчені люди, які мали певну освіту.
Угу.
Тобто
Але, але вони не панували над отарою своєю.
не панували. І ви правильно, ми вже підкреслили, що в більшості це були прості люди. Але, але потім, коли християнство мало великий вплив на світ, в церкву почали приходити і язичники, і їх торкалося оце справжнє
А потім, як воно сталося?
Ну, і коли церква стала державною, це стало модним.
християнство. Так, ну це вже трошечки пізніше. А пізніше воно дійсно так, коли язичники прийшли в церкву, і багато із них прийшли великою кількістю, серед них почали з'являтися люди, які не були до кінця наверненими, в церкву поступово проникають різні вчення.
Пізніше, так, так.
Вони люди привнесли із собою ці різні вчення.
Час імператора Константина, коли він вибирає християнство як нову силу для з'єднання імперії. Чому він вибирає саме християнство? Чому він зупинився на ньому?
Справа в тому, що до Константина і фактично сам Константин панівною такою вірою в імперії була, був мітраїзм. І саме армія, що цікаво, фактично всі військові належали до мітраїзму. Що таке мітраїзм? Це релігія походженням з Ірану, головним який є культ поклоніння Богу Сонця. Що цікаво, що саме Константин змінив святкування своїм указом з суботи на неділю, яке було день поклоніння Сонцю. І фактично звичаї, традиції цього мітраїзму плавно перейшли в християнство і змішалися з ним. Ми не бачимо ніякого бунту військових проти нової релігії.
Після цього. Але чому на християнство? Чому Константин вибирає саме його?
Тому що це була монотеїстична релігія. Мітраїзм, там ми не знаходимо багатьох богів в мітраїзмі. Сонце – один бог, так, є схожість в монотеїзмі.
Схожість в чомусь була. Так.
І це досить, скажімо, Константину не подобалось політеїстичний культ. І армії не подобалось багато богів. Їм подобалась одна влада, один імператор, один бог. Але поруч з цим, з монотеїзмом, там було дуже багато ідей, які дуже суперечили християнству.
В той же час християнство воно було привабливим, воно відрізнялося від всіх інших релігій. Уявіть собі, що тут, в християнстві, Бог іде спасати людину. Бог відкривається людині, людині. Бог помирає за людину. І Бог піднімається на небо і знову обіцяє знову повернутися у цей світ, щоб взяти людину в краще життя. Я думаю, от оці самі головні такі постулати християнства, які торкаються спасіння людини і люблячого Бога, оце найбільше привертало людей того світу, тому що люди жили і в гоніннях, і в переслідуваннях.
Угу.
І тут нова релігія, нове вчення, воно дуже мало сильний вплив на людей.
Дякую вам.
І що дуже важливо, моральність висока християн, їхня відданість, їхня вірність дуже відрізняла від жителів імперії.
Від інших релігій, які були в той час. Скажіть, будь ласка, християнська церква, ми сказали, стає державною. Чи просто їй було ввійти з усіма принципами в статус державної, чи їй довелося піти на якісь компроміси? Яким чином ось цей перехід був зумовлений у принципіальності християнського вчення? Що там відбулося?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що в цьому є в першу чергу і позитивний момент, тому що, ну, яка держава, чи ми з вами хіба не прагнемо, щоб всі люди в державі були християнами, щоб вони любили один одного, щоб вони будували своє життя на біблійних засадах. Це добре, в принципі, і позитив в цьому є, але з іншого боку, люди до кінця не покаялися і не розкаялися, які прийшли і почали становити оцю християнську нову релігію. І через те, що вони прийшли своїми уподобаннями, не залишили їх, і церква почала деградувати через це змішування, через цей компроміс.
Через оцей компроміс, через поступки.
Тобто поступки були, може, не спочатку не в тому, що церква сказала, ми відміняємо те чи інше положення Біблії, а самі люди, які принесли це життя, вони почали зсередини змінювати церкву, так?
Та взагалі в цьому світі і в нашому світі багато залежить від людей. Ми інколи думаємо, що тільки в цьому світі залежить від деяких людей. Але ми розуміємо, що, наприклад, церква як товариство, як суспільство, багато залежить від кожної людини. Кожен із нас – це та маленька цеглина, яка впливає і будує велику, великий будинок, храм Божий. І якщо ми себе неправильно поводимо, якщо ми як індивідууми відходимо від біблійного вчення, то чи в тому, чи в іншому місці цей храм починає падати, завалюватися.
А які саме компроміси? Ну, коротенько хоча б могли б ви згадати?
Важливий момент полягає в тому, що компроміс може бути в різних речах. Але що стосується Біблії, що стосується основ біблійного вчення, тобто слів Бога, тут компромісу бути не може. Апостол Павло, Петро, перепрошую, одного разу сказав так: повинно підкорятися більше Богу, ніж людям. І що цікаво, що компроміс якраз почали саме в цьому питанні. Біблія каже, наприклад, та ж сама суботу потрібно святкувати.
А язичники неділю. Вже це Біблія каже, скажімо, їжа є чиста і нечиста. А появилося для того, щоб відмежуватись від євреїв, вже це змінили. Біблія каже, що свята потрібно святкувати такі і ось так саме, а почалося в іншому. І багато-багато інших моментів. Ну, саме головний принцип, що вище, чи моя воля, чи воля Біблії?
Ви знаєте, я вважаю, що саме головне в християнстві, в нашій вірі в Бога, і на чому вона будується, вона будується ось на цій святій книзі, на Біблії.
Але разом з тим, дозвольте запитати, в церкву, в церкву прийшло передання, де разом з Словом Божим це передання почало також якби ставати якимось авторитетом. Чому передання стало авторитетом? І взагалі, коли ми дивимося традиці... на традиційну церкву, що Біблія говорить про використання церковного передання?
Ну, це надзвичайно цікаве і глибоке запитання про передання.
І важливе питання.
І, і надзвичайно важливе передання.
Тому що авторитет Біблії, ви сказали, повинен бути на висоті, але разом з тим є передання, яке воно має місце.
Ви, ви знаєте, що деякі уривки із священного писання, воно було колись теж переданням, усним переданням, тому що е, священне писання, Слово Боже, передавалося теж з уст в уста, але його записали, і воно стало Слово Божим, і перевірялося уже
Угу.
На основі попередніх відкриттів.
на основі попереднього відкриття Слова Божого, і воно не протирічило попередньому відкриттю.
Попереднього відкриття Божого, так.
Одне одному.
І ми сьогодні називаємо це канонічна Біблія, канонічне Слово Боже. Але з плином часу почало з'являтися передання чисто людське, про яке, до речі, Ісус Христос попереджав в Євангелії від Матфія в п'ятнадцятому розділі. Там він дуже гарно говорить, звертаючись до книжників і фарисеїв.
Да, будь ласка.
Ну, я не буду читати весь уривок з Євангелія від Матфія, п'ятнадцятий розділ, але прочитаю з сьомого тексту. Він звертається до тих людей, які почали ставити оцю людську традицію або передання, переказ, вище за існуюче Слово Боже. І те передання, яке вже на той час протирічило Слову Божому. Він каже так: лицеміри, про вас добре Ісая пророкував, говорячи, оці люди устами шанують мене, але серце їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей.
Дякую, але чому тоді церква взяла передання і все ж таки ставить його вище, якщо Ісус сам так відносився до передання? В чому тут була потреба такого передання?
Бачите, це знову ж такий е, процес, який стався в історії християнської церкви. Церква традиційна, або, скажімо так, ортодоксальна церква, вона звеличувала мучеників, вона звеличувала людей поважних, як вона вважала в своїй церкві. І тому до їхніх слів, особливо до останніх слів, ставилися з великою повагою. Пізніше ці люди були канонізовані, і їхні слова вже почали видаватися як прирівнюватися, а потім ставитися вище самого священного писання.
Тобто ті слова вже пояснювали Слово Боже.
Так, трактували або пояснювали, як ви кажете.
Угу.
Більше того, ми знаємо, що церква до передання сьогодні включає різні собори і рішення, які були зроблені, саму літургію і практику церковну, або, як церква називає, дух самої церкви.
Так.
І все це почало домінувати над самим священним писанням. До речі, ваше питання, чому так сталося? А так сталося, що коли Слово Боже було опущене донизу, на нижчий щабель, а передання стало вищим і домінувати над Словом Божим, тоді і в церкву почали проникати різні лжевчення. І
Дякую вам. Е, за форматом нашого часу ми повернемося ще в наших передачах до, до цього питання. Ще одне запитання, яке сьогодні хотілося б висвітлити. З якої причини і коли з'явилося таке твердження? Поза церквою спасіння немає.
Справа в тому, що ця проблема полягає в попередній нашій розмові, що ми говорили, був розділення на священників і на мирян. І право пояснювати Біблію отримали лише, скажімо, ну, ієрархи, лише священники. Але Біблія – це така книга, яка, е, через яку Бог хоче спілкуватися з кожним християнином, зокрема, і хоче відкриватися кожній людині, зокрема. І е, церква для того, щоб втримати оце право на тлумачення Святого Письма через передання, отримати цю владу, вона заборонила фактично і позбавила людей права тлумачити Біблію спочатку і потім і розуміти. І оце була визнана теза. Поза церквою спасіння немає.
тут ця проблема ще й ускладнювалася і тим, що церква почала навчати, що взагалі поза церквою немає спасіння. Чому немає спасіння? Тому що благодать, яка спасає людину, вона сходить у церкві і через священника.
Посередників.
Через священника. І тому, більше того, вона каже, що Біблія була створена церквою, утверджена церквою, а тому й трактувати може її тільки церква.
Тільки церква, і тільки ієрархія, тільки священники.
Тільки церква.
Ну і пройшло багато часу, коли знову з'явилися у тій же церкві державні, мудрі люди Божі, які пізніше ми їх почали, ми їх називаємо реформаторами, які почали вчитуватися в святе Слово Боже. І вони почали розуміти, що прерогатива навіть створення самого Слова Божого належить не церкві самій, а належить Святому Духу. Христос сказав, коли залишав нашу землю, що Дух Святий, Він вас навчить, Він вас поведе, Він вам розтлумачить і пояснить те слово, яке вже мало авторитет в силу свого божественного походження від Святого Духа.
Залишено.
Ну, церква правильно зробила, що вона визнала це Слово Боже, але питання, чи саме визнання дає їй право, як би сказати, ставити свій авторитет вище над Словом Божим.
Вище.
Словом Божим. Дякую. Ви знаєте, є й інше твердження, яке сьогодні люди кажуть. Я розчарувався в багатьох церквах. Головне, щоб Бог був у душі. Ви погоджуєтеся з такою думкою? Це останнє запитання сьогодні.
Це вже друга крайність. Це вже друга крайність, тому що, ви знаєте, ворог людства, він працює так. Він або в одну крайність заставляє людей кинутись, або тоді, як ви зараз сказали, тоді взагалі церкву не треба, вірою собі. Христос так не навчав. Христос говорив про те, що Він побудує тут на землі свою церкву. Церква – це слово еклезія, викликаний народ Божий. Люди, які бажають жити і йти по тих слідах віри, які залишив для нас Ісус Христос. Тому я особисто вірю, що згідно священного Писання, тут, на цій землі, існує Божа церква, яка має особливу вістку. Ця вістка записана в книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі. Суть цієї вістки говорить про те, що потрібно нам приготуватися до зустрічі з Христом. І го...
Як і першим християнам, які чекали.
Так, і готує нас Євангеліє, вічне Євангеліє, спілкування з Божим Словом.
Спілкування з Божим Словом.
Ця вістка говорить нам про те, що буде суд Божий. Людина повинна читати Слово Боже, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Тобто є Божа церква, де, як апостол Павло каже, що церква Божа – це є основа і підвалина істини.
Дякую вам за змістовну відповідь.
І згідно Святого Письма є дві, дві групи людей. Одні кажуть, головне те, що ми вважаємо, що люди вважають, а другі вважають, згідно Святого Письма, святі. Вони відрізняються тим, що вони мають віру в Ісуса Христа, мають стосунки з Ним і дотримуються Божих заповідей.
Дякую. Відома християнська письменниця Елен Уайт в книзі «Велика боротьба» пише: «В подіях минулого ми можемо бачити відображення майбутньої боротьби, що чекає на нас. Вивчаючи ці події у світлі Божого Слова і Його Духа, ми викриємо всі задуми ворога й небезпеки, яких повинні уникати ті, хто бажає без пороків зустріти день пришестя Господа. Наступного разу ми будемо говорити про те, як язичницьке вчення поступово завоювало позиції у християнстві. Не пропустіть цієї важливої теми. Щиро дякую вам, шановні експерти, за глибокі роздуми. Бажаю вам успіхів у ваших подальших дослідженнях.
І вам дякуємо.
Вам.
Я ж прощаюсь з вами, шановні любителі історії християнства. До наступної зустрічі.